Не тільки міському управлінні, а й райвідділах.
Нове управління міліції почнуть будувати вже за місяць.
Звісно, велика затратна частина – це невеликі кошти.
Про це в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» заявив головний міліціонер міста Сергій Зюбаненко.
Не мають комп'ютерів перед собою, люди не мають телефонів, їм І було вибране місце для нового управління.
Правоохоронці мають вже готовий проект, збудують прозоре міліцейське управління у рамках програми «Безпечне місто».
Програма профілактики злочинності, яка на сьогоднішній день є.
Такий досвід запозичили у Грузії. Також програма передбачає кадрову реформу та встановлення камер відеоспостереження.
На сьогоднішній день є це е, проєкт, який ми містопроект вже виготовили. Е, Це п'ятиповерхова будівля на майже чотири тисячі квадратних метрів, але це з підвальними і приміщеннями. Е, Воно, ця будівля повністю відповідає тим сучасним вимогам, які на сьогоднішній день є.
Нагадаємо, депутати Львівської міськради внесли зміни до бюджету розвитку на дві тисячі тринадцятий рік, передбачивши додатково ще три мільйони гривень на будівництво приміщення для Львівського міського управління міліції.